Привіт! У цьому відео розкажу розшифровку кармічного хвоста 11-15-8. Це фізична агресія чи не тільки? Одразу скажу, що в цьому хвості закладений великий потенціал для розвитку. Додивіться відео до кінця і дізнайтеся нове про себе. У минулому відео я розповідала про зону комфорту, серце вашої матриці, і дала розшифровку кожного з 22 арканів у центрі. Якщо ще не бачили, переходьте та дивіться, посилання на відео в описі під цим відео. І так, переходимо до кармічного хвоста 11-15-8. Саме 11-15-8. Навчіться правильно читати хвости. Сама нижня енергія нашої матриці, яка у нас знаходиться у самому низу, це найперша енергія хвоста – 11. Потім ми переходимо до енергії, яка стоїть на точці входу у зону стосунків. Це 15-та. І тільки третя буде 8, результуюча енергія. Так як цей хвіст спирається на 11 енергії сили, то, скоріш за все, у минулому житті це була людина, яка була при владі. І, скоріш за все, владі не тільки державній, але й духовній. І вона користалася цією владою з насиллям та тиранією стосовно своїх підлеглих. Ця людина, скоріш за все, була дуже ярим борцем за справедливість, тому що є вісімка у цьому хвості, 11-та енергія – це енергія сили, і 15-й аркан – це аркан диявола, який підсилює все негативне, що є в інших арканах, то, скоріш за все, така людина дуже яро виборювала свої права, дуже легко впадала в гнів та проявляла цей гнів у бік оточуючих людей. З іншого позитивного боку, людина могла бути в одному з минулих життів реформатором, наставником та учителем в духовній сфері для багатьох людей. Ця людина могла використовувати свою силу волі та потенціал енергії для розвитку інших людей, або навпаки використовувати її в релігіозному протистоянні. Окрім того, 11-та енергія – це енергія родів. І тому з цим кармічним хвостом людина могла приймати участь у протистоянні родів на почві релігії, на почві розподілу землі, просто якась боротьба між двома родами була. Це могла бути людина, яку віддали заміж або одружили згідно з родовими традиціями або релігійними традиціями проти її волі. І у людини не було любові та розуміння у взаєминах зі своїми родичами. Ця людина могла відмовитися від своєї сили та статусу у соціумі і так і не проявити свої таланти у світ.
Цей кармічний хвіст скриває в собі дуже багато мудрості та уроків у стосунках з іншими людьми. У минулому житті це могла бути людина з дуже власною позицією у відношенні до свого партнера. Або, навпаки, людина притягувала до себе такого партнера-диктатора і крутилася у програмі «Демон-жертва». Така людина у минулому могла дуже добре працювати зі стихіями природи і реалізувати свої цілительські здібності, або, навпаки, підпасти під напади та переслідування шаманів і так і не реалізувати свої цілительські здібності. Тоді людина у цьому житті буде боятися проявляти свої здібності, буде боятися всього окультного, всього таємничого, всього містичного. Люди з цим кармічним хвостом також в минулому житті могли бути якимось воїнами, якимось бійцями, дуже вправними, які застосовували свою фізичну силу до інших людей. І це було для них нормою. Тому у цьому житті дуже часто такі люди або самі стають жертвою фізичного насильства та агресії, або проявляють її стосовно інших людей, зазвичай слабших. З таким кармічним хвостом люди вже в цьому житті можуть давити, тиснути на інших людей, хотіти нав'язувати свою волю, звинувачують інших у своїх проблемах та не хочуть поглянути вглиб себе і знайти відповідь, чому ж це зі мною стається. Вони вміло можуть маніпулювати своїми слабкостями через внутрішнє підсвідоме бажання володіти іншими людьми та керувати ними. У таких людей дуже сильна впевненість в собі та потенціал до дії, внутрішній енергетичний потенціал діяти у цьому житті. Вони мають чітке розуміння і прагнення йти до своїх цілей. Це позитивний прояв цього кармічного хвоста. Обов'язково з цим кармічним хвостом, так як є тут восьмий аркан кармічного бумерангу, причинно-наслідкових зв'язків, треба таким людям вчити закони карми, вчити, як працює наше життя, що те, що посієш, те і пожнеш, все повертається до нас. І поки людина буде шукати відповіді і шукати винних у своєму житті назовні, вона буде впадати в агресію, гнів та негатив по цьому хвосту. Людина така повинна навчитися Тримати баланс роботи та відпочинку, не тиснути на себе та на інших людей у фізичному плані та у моральному плані. Які мінусові прояви можуть бути у цьому житті у людини з таким кармічним хвостом 11, 15, 8? Агресивність, нав'язування своїх принципів, тиск на інших людей за допомогою фізичної сили, не тільки моральний, а саме фізичний прояв своєї агресії, грубість, гіперактивність, досягнення свого через великі надзусилля, через великі затрати енергії, які не вартують того. Людина ніби сама собі створює дуже складні умови існування. Можна зробити простіше, а вона все ускладнює і тим самим створює собі умови для того, щоб було дуже важко і вона була роздратована через це. Мінусовий прояв цього кармічного хвоста, навпаки, це відсутність якоїсь внутрішньої сили, відсутність бажання до розвитку, це апатія, лінь, небажання розвиватися. Дуже яскравий мінус, який може проявлятися по цьому кармічному хвосту, це трудоголізм. Це коли людина не вміє відпочивати. Вона працює доти, поки не впаде вже з ніг, її звалить або хвороба, або вона вже обезсилена і кілька днів їй потрібно лежати, щоб відновитися. Також з цим кармічним хвостом потрібно навчитися виділяти собі правильну ціль, правильне заняття, тому що люди з таким кармічним хвостом можуть розпорошуватися на дуже багато, здавалося б, дуже важливих справ, але потім вони хапаються за все, не доводять до кінця жодну і мають оцю фрустрацію, розчарування і незадоволення всередині себе, яке знову ж таки приводить до гніву та агресії внутрішньої на себе і на оточуючих роздратування через внутрішнє незадоволення. Тому дуже важливо навчитися виділяти для себе справи, які ведуть вас до вашої цілі, і займатися їми і доводити до кінця. Такі люди дуже люблять в мінусі помірятися своєю силою з оточуючими. Їм зазвичай в цьому житті може бути дане слабке, більш слабке тіло, сильний дух, і вони дуже люблять конкурувати, доказати, показати, що я зможу, що я сильніший. По-перше, доказати самому собі. Тому теж за цим треба слідкувати.
Ще один показовий мінус цього кармічного хвоста, коли голос людини звучить грубо у спілкуванні з іншими людьми, вона використовує лайку, нецензурну лексику. Це теж все прояви цього кармічного хвоста. Також в мінусі це чисті матеріалісти, які заперечують інші сфери життя, духовний розвиток, якісь енергетичні сфери життя. Це чисті матеріалісти, які признають тільки силу, досягнення та гроші. Головна задача людей з таким кармічним хвостом – відслідковувати, куди направлена зараз ваша сила. Бо ви маєте всередині себе великий потенціал, енергетичний потенціал, заряд, як у атома. Це просто заряд енергії. Але куди ви його направите, ось тут питання. Тому що часто люди не вміють керувати цим потенціалом енергетичним всередині себе і тим самим направляють його на руйнування себе та інших людей. Вчіться відслідковувати свої емоції на перших ще порах. Для цього вчіться медитувати, вчіться занурювати себе в стан тут і зараз. А що я відчуваю? Що відчуваю своїм тілом? Чи я втомлений, чи я втомлена, чи мені холодно, чи я голодна. Треба відслідковувати всі ці перші дзвоники, які призводять потім до великого сплеску агресії. Духовно розвивайтеся, обов'язково, бо без духовного розвитку вся сила 11-го аркану – це просто груба фізична сила, тваринна сила. Давайте свободу своїм близьким, свободу бути такими, якими вони хочуть бути, свободу обирати те, що вони хочуть, своєму партнеру, своїм дітям, оточуючим людям. Слідкуйте за своїм голосом, прибирайте з нього грубі слова, навчіться казати в спокійному тоні, не на підвищених тонах. Вчіться ввічливо просити про те, що вам треба, а не наказувати. Вчіться розслабляти своє тіло через медитацію, через дихальні практики, через йогу. Бо ця напруга постійно скоплюється у вашому тілі і потім знову ж таки виходить через агресію до себе та оточуючих. Навчіться переключати свою увагу на щось інше, не зациклюйтесь на чомусь одному, бо те, на чому ви зациклюєтесь, ви даєте туди надмірну енергію, надмірний контроль, а вам треба навчитися вчасно відпускати і переходити до наступного завдання, до наступної сфери життя.
З цим кармічним хвостом обов'язково займайтеся спортом. 11-й аркан потребує заняття спортом. Це вже не просто йога, а саме фізичне навантаження для вашого тіла. Так ви будете трансформувати і давати вихід внутрішній накопиченій агресії. Також розвивайте свої творчі здібності, розвивайте свої цілительські здібності, вони у вас є. Ну що, сподіваюся, вам було корисно. І хочу поділитися особистим прикладом проживання такого кармічного хвоста, як жінка. Вважаючи на норми, які є у нас в соціумі, звісно, зараз все потрошки змінюється, але ще є така установка, що жінка – це слабка стать, що вона повинна бути слабшою за чоловіка. Тому жінки з таким кармічним хвостом часто бояться признати оцей потенціал сили, який є всередині. Вони його давлять, вони його гасять, вони не дають йому виходу, тому що роль жінки у сучасному світі, вона більш домашня, скромна, більш спокійна. Але ось ця внутрішня сила знаходить вихід через агресію до себе, до близьких, невдоволення, придирки, надмірну вибагливість. І так як такий кармічний хвіст іде ще з четвіркою у серці матриці, у зони комфорту, то це жінки, яким потрібно розвиватися в соціумі. Це жінки, у яких є внутрішній дуже великий потенціал для розвитку, соціально реалізовуватися і надихати інших людей, і вести інших людей також. Для того, щоб гармонійно поєднати це з родиною, з роллю жінки у сучасному світі, обов'язково потрібно духовно розвиватися. Тільки розуміння глибинних процесів у цьому світі, розуміння, що таке жінка, що таке чоловік, що таке енергії жіноча та чоловіча, дають жінці з таким кармічним хвостом, дають розвиток і свій особистий розвиток свого потенціалу великого, який закладений в кармічному хвості, і розвиток як жінки у родині. Насправді цей хвіст не такий страшний, як його малюють. Окрім фізичної агресії, в ньому закладена дуже велика мудрість та потенціал для розвитку та для руху до будь-яких своїх цілей. Діліться в коментарях, якщо у вас такий хвіст, чи схоже на вас, в чому ви проживаєте цей хвіст в плюсі, а в чому в мінусі. Якщо було корисно, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал і зустрінемося у наступних відео.